Тарифи на воду не підвищуватимуть. Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, скасувала рішення щодо коригування тарифів на централізоване водопостачання та водовідведення. першого липня двадцять третього року вартість мала зрости в середньому на тридцять два відсотки. Наразі регулятор розпочинає консультації з Кабміном задля напрацювання справедливого соціального рішення, яке зможе забезпечити додаткові фінансові ресурси з держбюджету або інші компенсації для покриття витрат водоканалів. За словами фахівців Вінницяоблводоканалу, нинішній тариф є збитковим і покриває потреби підприємства лише на п'ятдесят сім відсотків.
Ми маємо значне збільшення по вартості електроенергії. І нагадаю, що наше підприємство споживає три з половиною мільйони кіловат електроенергії на місяць. І сьогоднішній рахунок за світло, він уже становить більше шістнадцяти мільйонів гривень. І, звісно, реагенти для очищення води – це друга складова. З початку війни їхня вартість зросла у три-чотири рази, і це не було відображено у діючому тарифі на водоспоживання.